Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас на носі обмін душ, у нас призыв солнцестояния з крутими персами. Раніше які були перси, тепер вони в костюмах, тут круто. Тому обмін душ потрібно збирати п'ятірки. Ми з вами спробуємо призвати на сонцестояння. Без п'ятірки не піду, давайте призовемо корму трохи. О, це потрібно. Це все потрібно. Фіолетові чересчур потрібні. Так, четвірочка, добре. Все-таки корм четвірочний краще, ніж тричний. От так, добре. Так, добре. Пішли, друзі, пішли сюди. Небагато у нас новий секретний бігел. Вчора був Хантер, здається. Так, фунгустин, крутий хіл. Блін, от ці приколи з пасівками, з прислужниками. Класно. Подобається мені клас паладин. Сім'я. Слизька сім'я. Так, добре, класний хіл. На 1000 хп, овер хп, да? Ти що, блін. Так, і ще цей чортяка теж в атаку подобається. Так, на кому будемо призивати? На цих двох ні. Давай тут. Давай, от так, на крампі щас. Що то начудим. Фіану, я тебе з'їв, здається. Так, Фіана на крампі. Ну тоді давай тебе. І Ферран, добре. Без п'ятірок цей раз. Ну, як сказати, без п'ятірок, ніфіга подобного. Ну, давайте, не знаю. Давайте возьмемо Геневру. Колись мета бешена. Рицаря Валон, лицарі, лицарі. От так от. Без п'ятірочки я все рівно не пішов. Пишіть, друзі, призивали ви. Напоминаю, хто хоче публікуватися, присилайте свої відео в описі під відео мій телеграм. Лайкос під відос, підписочка. Всім удачки.